Всім привіт, друзі, всім привіт! Починаю новий влог з села, з прогулянки, чи вірніше шопінгу в селі. В селі. Як ви чуєте, що в мене не зовсім простуда пройшла. Морозиво не їмо, а йду собі купити каплі. Закінчилися каплі. Трошки покажу вам вулички села. Квітують ось такі ще клумби з петуніями і ще герань, по-моєму, там. Така погода. Обіцяли нам дощі, холодно, якісь вітри. Немає. Сонце вийшло, жара і спека. Прям не знаю, що одягати. Одягнула цю курточку <laughs> і нік від дощу вітровку. Вийшло сонце і жарко парить. Ось такий магазинчик Ейтос називається. п'ятдесят відсотків знижка. Що тут можна? Ми завжди любимо ритися в таких штучках. Ось такі носочки були п'ятнадцять євро. Зараз можна купити за три. Ось такими котиками чи тигриками. Ось прикольні, да, для дітей. Ну, це такі нарукавнички плавати. Ось таке плаття за три євро. Ось такі носочки за три євро. Ну, от бачите, навіщо купляти дорожче, якщо можна почекати і купити дешевше. Ну, пішли в магазин. Заходимо. Ці магазини, вони в містах більші. Це така ем, сітка Ейтос косметика, таке як наші Єва, Ватсонс. І в селах вони менші, ці магазинчики. Але вибір майже однаковий.
En als het haar uitvalt, dan hebben we wel weer wat anders.
Шукаємо мої каплі. І перекис я теж тут купую. Вітамін С шипучий мені теж подобається, купила тут. Є ще. Тут буває, що ну, зникають от з магазину продукт. Перекис. Оце перекис трьохвідсоткова. То я взяла аж три баночки. <laughs> Бо в інших магазинах вона зникла, немає. І капельки собі взяла, буду доліковуватися. Що тут ще є цікаве таке? Парфуми. Ну, крема різні. На друге півціни. Ось ціни на, на парфуми. Вам покажу. Фурла, Версаче. Це гарний цей запах. Розовий Bright Crystal мені подобається. І жовтий Versace. Так, зараз, зараз сорок євро. Скільки там мілілітрів? тридцять. У мене соточка надовго вистачає. Колись по таким гарним знижкам собі взяла. І в Сен-Лоран. Пако Рабан теж мені подобається. М-м. Тут теж тридцять мілілітрів шістдесят євро. Буває в акціях. Так, Анік що знайшов? Йому треба нова машинка для стрижки бороди. Так, скільки вона коштує?
тридцять євро то дорого чи ні?
Щас побачимо.
Чи це хорош, чи це хороше?
Наче ні. Зараз розберемось.
Тут є свій цей. В принципі, Браун непогана.
А це де що крутиш щось?
А це ножик регулюється.
Мгм.
Це регулюється ножик. Скільки міліметрів. Непогано. тридцять євро, да? Ну, точно скажи ціну.
п'ятдесят.
п'ятдесят?
<laughs> Да.
Ти ж сказав тридцять.
Ну, сорок процентов скидка.
А, понятно. Вдалий шопінг. Е, з такою гарною знижечкою взяли Ніку цю машинку, у нього якраз зламалася. От, <laughs> треба зі мною, Нік, ходити по магазинам. Бачиш? <laughs> І знайшлося те, що тобі треба. А, два, два, дві насадки тут, більша-менша, і ножик регулюється. Гарна машинка. Браун непогана фірма, я думаю, що буде гарно служити. І знижкою вона двадцять сім євро. Прекрасно. Все, на, користуйся. На здоров'я. Далі ми ще зайдемо в Земан. Люблю ходити в Зейман по магазинам в селі. Щось та й десь якісь залишки лежать, людей мало. Те, що треба, тобі можна завжди знайти. Знижечки. Такі футболочки люблю. Ам, дві штуки шість євро. Сіренькі є. Такий колір, наче в моді. І сіренькі є. Тут мені треба ниточки. Я бачила, що тут продаються а, спиці для в'язання, голки, нитки. Вже піжами є. Це коротенькі. Угу. Ось тут. Ось такі наборчики. дев'яносто дев'ять євроцентів. По-моєму, самі дешеві. Дивіться, скільки тут катушечок. І всього один євро. Це мені треба взяти. Різні кольори. Так. Такий набірчик.
Це муліне. Ось набір голок який. Ух ти. Які хочеш. Євро сорок дев'ять. Гачки. Клей текстильний. Спиці. Теж недорогі, дивіться, по євро. Зейман робить. По євро ось такі спиці. Я роблю, люблю на круглих плести. Круглих немає. Сільський магазин. Навіть пахне селом. Нік, що ти собі тут дивишся? Футболки по шість євро, да? Клас. Давай мені пакет. Дивись, що тобі треба. Я ниточки знайшла. Да? Класна ціна на ниточки. Он дивиш та нитки, як ти любиш зелені. Сільський магазин, да? Пахне, пахне, пахне селом. Ой, тобі вже треба бороду стригти.
Я не чую.
А мені пахне селом. <clears throat> Сільським магазином. Білизна. Що тут ще є? От дві штучки, футболочки нижні, шість євро. Дитячі. Знов в моді такий принт, і дитячі навіть виготовляють з таким принтом. Дівчатка вже як дорослі одягаються. Вже приготували зимового, осіннього. Цілий контейнер будуть розкладати. Дивіться, яка прикольна фішка. А, отут от написано, що ви можете взяти це безкоштовно. Тільки треба попередити продавця. Ось, це якби на переробку. Магазин уже відправляє на переробку. І можна взяти кому треба безкоштовно. Ось такі речі. Ого! Небо яке! Там ще й гримить.
Ось такі велодоріжки. Йдемо, думаю, може десь лавочка є посидіти. Ага, гримить. Погода псується. Це вам Нідерланди. Просто погода міняється кожні п'ять хвилин. Канал тут такий. <clears throat> А, видно, не знайдемо ми тут лавочку, будемо вертатись. Ще зайдемо в супермаркет і поїдемо назад додому. Так, треба якихось вітамінчиків брати. Диня, ківі, виноград по євро. Непоганий виноград, пів кіло євро. Ось великі такі можна взяти. Ну і швидко з'їсти. Або ось такий жовтенький. Може, він буде солодший. Угу. Або навіть два можна взяти по євро. Він був два п'ятдесят п'ять пів кіла, а тепер по євро. Нік, чекай. Ось два виноградика візьмемо по євро. Хороша ціна. Вітамін С і аскорбінова кислота. Так, оселедець уже з'явився, але я якось його боюся ще брати. Тут якісь партії вертали. Крабові палички можна взяти, салат зробити. Ось такі крабові палички, да, ми беремо на салат? Тут, ви знаєте, така вологість сильна. Просто. От ще після хвороби. Заходиш в магазини під кондики. Вау! Хочеться швидше вибігти. Треба купити кефірчик якийсь. Ну, от вам і дощ. Бачите? Я прям як в воду дивилась, кажу, кожні п'ять хвилин міняється погода. Так воно і є. <laughs> Не встигли ми зайти в магазин. І почався дощ такий. Якось так, знаєте, сонце прогріває плитку, асфальт, і таке тепло іде від землі, але не хочеться мокнути. Так що біжимо на зупиночку.